<clears throat> Доброго дня, друзі! З вами Володимир. За декілька хвилин я хочу вам розповісти коротенько про компанію LiveGood. Адреса, подивимося її в інтернеті, звідки реєстрація, трошки по продуктах, по сертифікатах. Одразу попрошу натиснути вподобайку, підписатися. Буду давати дуже цікаву інформацію про пасивний дохід на своєму каналі. Без торгівлі, без криптовалюти, все легко і просто. Переходимо, я вже відкрив сторіночку LiveGood, переходимо вниз. Тут у нас є такий, така адреса їхня, копіюємо, <clears throat> вибачте, <clears throat> копіюємо і шукаємо це через Google. Зразу нам тут Google відкриває таку сторіночку. Адреса, натискаємо на карти. Google карти відкриваються. Листаємо, листаємо вниз. Так, бачимо тут LiveGood, натискаємо і що нам тут покаже. Тут є фотографії, є адреса компанії, де вона зареєстрована, Юпітер, Флорида, Сполучені Штати Америки. Тут є інформація. Далі через Google карти ми можемо теж глянути, зменшити масштаб і глянути, що це дійсно є Флорида. Можна прибільшити. Тут теж глянути ближче, це Восточ... Вест Юпітер, десь коло парку. Тут це все у нас. Тут і фотографії можна, хто, кому цікаво, можна відкрити, глянути по фотографію, де, де е, точніше знаходиться цей офіс. Так що з цим ми розібралися. Переходимо далі. Де глянути, де глянути документи, де вона зареєстрована і все таке. Відкриваємо знову ж таки Google, вписуємо офіційний штат, офіційний сайт Госдепа штата Флорида. Далі відкриваємо другу вкладочку. Так, відкриваємо і секундку. Так, і тут нам відкривається така сторіночка, і ми переходимо, шукаємо корпорації. Далі, далі переходимо по на шукаємо бізнес. Тут відкривається ще одна така сторіночка, тут є пошуковик, і ми туди вписуємо